Да, вон учитель у меня. В цивільному житті, ну, я був е, майстером дільниці на заводі, ну і сумісно депутатом міської ради сьомого-восьмого скликання. Було бажання піти до війська, і я якось так вийшло, що побачив плакат висів «О Ш Б Лють». І мене він дуже змотивував, я подав документи, ну і був прийнятий. Пройшов підготовку в Британії, зараз тут знаходжусь. Перші два дні адреналін був такий, що трусило і руки, і ноги трусило, але трошки, ну, почав звикати, вже, в принципі, вже добре все.
Торецький напрямок – це один із найважчих напрямків на даний час. У нас інтенсивність боїв теж, на жаль, велика. Росіяни лізуть. Працюємо в залежності від напливу, в залежності від кількості штурмів. Наша гаубиця – це сто п'ятий калібр, тобто в основному наші цілі – це піхота, також піхота в укриттях. Ну і в Торецьку кацапи занадились таку тему, як мотоцикли та інша легка швидка техніка типу квадроциклів. По них ми теж відпрацьовуємо. Ну, а також легка бронетехніка, у випадку, якщо вона виявлена, також можемо працювати як по мінометах, там контрбатарейка.
Скинув тільки що тобі другий, по цей другий наводь.
Я бачу, я вже, я вже, я вже...
Ну це просто чуть-чуть лівіше, поняв. От там туди зайшов.
Я бачу, бачу. Це типа, да?
Крайню тобі, крайню кинув по крайній наводь, бо він туди чуть лівіше зайшов.
А, ти мені ще одну кинув?
Да, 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 да.
Давай, давай, зараз переведусь.
Угу. Там, там же тільки чуть-чуть в сторону.
Ось тут пі***ри, а тут от наші позиції. Тобто тут через дорогу. Дуже треба акуратно і точно. Грек, один вогонь.
Чужих нема можна.
Треба було далі закрити. Єсть виход.
Вуха! Гармата! Да. Саме зараз задача дуже швидко це зробити, щоб ворог не встиг перебігти або ще щось. Це наші сто п'ятки. Заряджаємо в гільзу, в гільзу, ну, перевіряємо, щоб пороха були не порвані, не сирі. Підготовуємо, бо від цього дуже зависить, зависить ну, коректировка попадання.
Гармата!
Це була стаціонарна ціль. Це була будинок був чи якесь укриття інше. Тому що координати надходили з похибкою плюс-мінус десять метрів. Коректу... Коректовка цілі була. Ціль вражена. У випадку закінчення стрільби ціль вражена. Зараз ми будемо йти в укриття, доповідати про витрату і слухати, куди ми стріляли, отримувати інші задачі.
Тільки що ви бачили, коли там група ворожих військ зайшла в невеликий там будинок, там вже не...
Грім, грім.
От бачите, зараз, зараз от по міту він виходить на другу позицію, тобто на другу гармату. Ну, от бойовий розрахунок відновлюється по тих самих спочатку, а БПЛАшник, тобто на пташки дивиться, куди був приліт. І відносно цього прильоту, і відносно нашої цілі робимо коригування цілі. В них також працюють е, протибатарейні розрахунки, які в них є ці зоопарки, там, вони теж вираховують, де стоїмо, то есть, звідки приблизно йдуть, засікають, роблять засічки, звідки, з якого квадрата йдуть постріли. І потім відправляють також пташки, F P V залітають. Мавіки не залітають, тому що вони дорогі. І їх там реби глушать. А такі дрони, як безпілотники вже, як орлани і ці е, зали, ну, вони дуже високо літають, їх тяжко збити, і вони доволі таки, даже, ну, не далі в тил даже залітають і проводять розвідку. Треба, щоб було хороше маскування. Тобто, ну, нам штаба також скидають там по небу. Якщо небо там не чисте, значить теж працювати або дуже швидко і маскуватися, або перечікувати, поки там пролетять ці зали, орлани, потім працювати. Небезпека тут е- везде.